Конституції дійсно немає норми, що не можна проводити вибори під час військового стану, але сказано, що Верховна Рада, так як ви вірно сказали, обрана до оголошення військового стану, продовжує працювати до його закінчення. Ну, розумієте, це, в принципі, рівно те саме. І будь-який Конституційний суд чи хто завгодно дасть вам саме таке трактування. Але питання в іншому. Навіть якби хтось хотів провести вибори зараз під час війни, це юридично, технологічно неможливо, бо вибори мають представляти широкий спектр всіх, всіх виборців. У нас багато виборців є за кордоном. У нас прийнято закон, за яким у нас є відкриті списки. В цьому законі прописані в тому числі й окуповані території України. Виходить, що вони не будуть представлені. Території близькі до лінії зіткнення теж. На інших територіях як провести вибори за відкритими списками, коли буде непропорційне представництво, оскільки зі Сходу багато людей поїхало, на Захід приїхало. Як голосуватимуть ті люди, які є за кордоном? Як голосуватимуть військові, тому що